Минулими вихідними у книгарні під назвою «Є» в обласному центрі відбулася презентація збірки віршів Мірика Боднара «Ще, ще, ще не зупиняйся». Івано-франківський поет уже є автором шести книжок, але досі жодна з них не виходила друком, а була доступною лише у вигляді електронної книги. Родзинкою літературного дійства став музичний супровід під час читання автором віршів.
Паперове видання налічує двісті сорок вісім сторінок, на яких вмістились вірші за останні десять років. Тематика – особисті переживання автора.
Передусім про себе, про своїх друзів, про своє оточення, ну і про якісь мої власні переживання, відчуття цього життя.
Родзинкою презентації став музичний супровід під час читання віршів. Один із музикантів розповідає, що творчість друга Мірика є досить неординарною та цікавою.
Творчість Мірика мені подобається, тому що вона така, от така от жива і проста, і там багато не треба знати, можна просто прочитати, і все стане ясно.
Творчість Мірика Боднара захопила Марину з перших рядків. Дівчина розповідає, що прийшла на презентацію книги з надією познайомитись особисто з поетом та навіть взяти автограф.
Я читала його буквально, ну, вірші чотири чи п'ять десь так. Ну, і мені просто подобається його оригінальність. Там, от, наприклад, у творі може бути йтись про щось одне, а потім різко про щось інше. І це мені дуже подобається.
Презентація відбулась у формі музично-поетичного дійства за участі проекту одинадцяте вересня. Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.